Мільйони людей вийдуть на протести No Kings, і це все буде відбуватися проти політики Дональда Трампа та затяжного урядового шатдауну, як ми знаємо, відбувається нині в Сполучених Штатах. Ну і мета – це показати, що Америка не належить жодному лідеру чи силовій вертикалі, а народу. І організатори заявляють, що Америка не монархія, і ми не дозволимо керувати нами страхом або ж силою. Хотіла вас запитати, чи дійсно от можуть ці акції протесту реально якось вплинути на політичний порядок денний Сполучених Штатів Америки? Чи це залишається, знаєте, таким символічним актом спротиву народу?
Ну, дивіться, насправді Штати зараз знаходяться, якщо ми говоримо про внутрішньоамериканську ситуацію, в досить складній історії. А вже ми наближаємось до 10, ну там, якщо не помиляюсь, 8 разів не вдалося до цього часу домовитися республіканцям і демократам з приводу нового американського бюджету. Штати знаходяться в режимі шатдауну, і він затягується і затягується. Що він означає? Він означає, що федеральні відомства, вони відправили у вимушені відпустки своїх співробітників. На секундочку, це за різними оцінками в районі 700 тисяч людей. Уявіть собі, 700 тисяч людей, які зараз не отримують заробітну плату або отримують її в обмеженому форматі, або взагалі просто якби в безоплатній відпустці знаходяться. Тобто, і, власне кажучи, поки ми не бачимо, що тут якоїсь точки дотику дійшли демократи і республіканці з приводу нового американського бюджету. Це додатково підливає масла в вогонь, давайте так скажемо, незадоволенню політики, яку веде зараз Білий дім. Я вже не кажу про те, що у Трампа багато що говорилося про вирішення проблем, ну, скажімо так, робітничих груп, ситуацію з цінами і так далі. А ми бачимо, що деякі заходи, які Трамп запроваджує, в тому числі оці протекціоністські бар'єри, а Трамп постійно це робить, і він вже, ну, і публічно говорить про торгову війну з Китаєм і так далі. Для рядового американця це означає збільшення видатків на просто повсякденне життя, на все. На ліки. Ну, Трамп сказав, що от я, коли готувався до ефіру, бачив, що Трамп там сказав, що у нас там ціни на деякі ліки знизились на 400, 500%. Ну, бачите, у нього взагалі вже так відсотки вже не 40, там 500, 400. Ну, але в реальності, я так розумію, що це далеко, ну, дуже далеко ці заяви, дуже далеко від реальності повсякденного життя американців. І тому я думаю, що от такі заходи протестів, вони впливають. Знов таки, вони ще пов'язані із американською політичною культурою, яка справді побудована на тому, що який би не був впливовий президент, але він не може підмінити собою всі гілки влади, і він не може, скажімо так, яким би він не був розумний чи і так далі, не може бути таким, знаєте, імператором в американській політичній системі. Я, знаєте, досить часто згадую такий приклад, і він для нас теж є показовий. От свого часу, згадайте, Сполучені Штати Америки і в Європі, ну, була американська революція, була французька революція, да, в кінці 18 сторіччя. Вони обидва проходили майже в один той самий час. Але у Франції революція закінчилась тим, що до влади прийшов Наполеон, який оголосив себе імператором. А в Сполучених Штатах Америки до влади прийшов Джордж Вашингтон, перший президент, який не оголосив себе імператором. Да, і який, по суті, допоміг побудувати ту систему американську, яку ми бачимо. Хоча він міг себе оголосити імператором, і я думаю, що велика частина американців могла б його і підтримати, але він свідомо пішов на обмеження влади. І Трамп, хоче він цього чи не хоче, але він не може перебити цю політичну культуру. Тому я думаю, що ці протести, якщо вони, знов-таки, з огляду на шатдаун і на ці процеси, які там відбуваються всередині суспільства, я думаю, що якщо вони будуть масові, а вони, скоріше за все, будуть досить масовими, Трамп не зможе просто-напросто їх проігнорувати.
Чи очікувати нам якихось, так би мовити, прикладних рішень, чи не анонсована напередодні розмова Путіна та Трампа вкотре змінює хід гри і дає рашистському диктатору додатковий, так би мовити, час для терору нашої країни? Як ви вважаєте?
Ну, я відмічу, що взагалі оця зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа, да, вона якби є завершенням, я б сказав би, такої великої роботи, яку українська делегація веде вже весь цей тиждень в Вашингтоні. І це слід розуміти, мені здається, що це якраз показує, що власне, я про Трампа зараз скажу, які б там не були позиції, да, але в цілому, що стосунки між Україною і Сполученими Штатами Америки, вони як державами, да, власне кажучи, вони наразі перебувають на іншому рівні. Да, і я хотів би відмітити, мені здається, що ми бачимо делегацію українську і пані Свириденко, і очільник Офісу президента, які поїхали в Сполучені Штати Америки, ведуть розмови. Помітьте, що вся ця історія активізувалася після зміни посла України в Сполучених Штатах Америки, тобто пані Стефанішина, яка є зараз амбасадоркою, да, ми бачимо, як активізувалась зараз тема, пов'язана з військово-промисловим комплексом. І от підписаний на цьому тижні був договір по меморандуму, наприклад, серед іншого, про Bell Helicopter. І мені здається, що це теж дуже цікавий момент, як від зміни посла, да, по суті, ми бачимо, активізувалася робота по військово-промисловому сектору. Тобто, ну, а знаючи, мені здається, залізну хватку пані Стефанішиної, я думаю, там нюанси будуть далі доведені до того, що це буде реалізовано. Тому я б сказав би, що от до зустрічі Трампа і Зеленського, до цього ми бачимо, у нас передувала велика Інша робота, яка, скажімо так, як би там зустріч зараз, от я скажу свої думки, як вона не відбулась би, але ця робота проходить. І ця робота проходить навіть незважаючи на те, що б там не вважав Трамп, да, або як би його позиції потенційно не змінювалися з того чи іншого ракурсу. Тому що попередньо до цієї зустрічі справді були і є, я б сказав би, великі очікування. Да? Тобто з приводу того, що дуже активно обговорювалася тема, що, можливо, Сполучені Штати Америки могли б дозволити нам використовувати томагавки, наприклад, так, і дати цей дозвіл, і взагалі бути більш активними по тиску на Росію із інших питань, санкційного, наприклад, тиску, дати свій дозвіл на використання заморожених російських активів, тому що зараз з цим теж, ми розуміємо, є питання, тому що частина активів, які є заморожені, наприклад, в Бельгії і так далі, а нібито Бельгія і не проти, щоб ці активи ми могли використовувати, але вони просять, щоб це була спільна юридична відповідальність не лише Бельгії, але і інших західних країн, і Сполучених Штатів Америки включно. Та, тобто, щоб ми могли отримати доступ до цих коштів. Так ось, і от до цієї зустрічі, так, оці всі моменти дуже активно обговорювали, що, можливо, ми нарешті побачимо тут певні крапки над «і» по всім цим питанням. Але відбувся телефонна розмова Путіна і Трампа, да, яку, ну, ми знаємо, вона тривала близько 2 годин. І після цієї розмови, ну, ми знову бачимо, як у Трампа почали думки нібито змінюватись в іншу сторону. Да? Він тепер знов почав говорити, що ті ж самі томагавки, що Росія злякалась, да, і вони не хочуть, щоб вони були, що про санкції, ну, може, і він і подумає, але в майбутньому, а що зараз це може вже і не впливати, ну, тобто воно може вплинути на те, як цей процес переговорний іде і так далі. Тобто ми побачили, що в публічній площині після цієї розмови він почав якби коригувати наперед перед зустріччю з Зеленським свої позиції. І я думаю, що, звісно, ця розмова вплинула. Тобто це був показник того, як наскільки я розумію, що в Росії реально злякались. Вони реально злякалися, що от на цій зустрічі, яка мала відбутися, ну і відбудеться сьогодні між Зеленським і Трампом, мало бути прийняте рішення по томагавкам. Та, і тому відбулася оцей розмова з Путіним. Тобто, по факту, вони зрозуміли, що це реальність, що Трамп готовий прийняти це рішення. Тобто це не просто балачки, умовно, да, десь там в експертне середовище чи в ЗМІ, що от томагавки і так далі. Тому що я так розумію, вони розуміють, що, знов-таки, яку б кількість там томагавків гіпотетично, да, нам не видали Сполучені Штати Америки, Але тут є інший момент. Це критично вплине на наших союзників у Європі, в першу чергу на Німеччину, тому що тоді в Німеччині виникне і в принципі німецький політичний клас буде ставити додаткове питання: а чому тоді Німеччина не може дати Тауруси Україні, якщо Сполучені Штати Америки дали дозвіл на використання томагавків? Да? Тобто, по суті, це буде викликати, я б сказав би, от ланцюгову реакцію в країнах, які теж мають оцю зброю, ці ракети, і, власне кажучи, які чомусь, ну от з приводу Німеччини, да, ми це неодноразово бачили, яка нібито, коли Мерц тільки прийшов до влади, почали говорити, що вони готові нам їх надати, а потім чомусь якось все це, да, зійшло на нівець. І тобто, і я так розумію, що це реально вплинуло на Путіна, чому він, ми знаємо, що саме з його ініціативи відбувся ця телефонна розмова, чому вона взагалі відбулася. Тобто Путін вирішив іти на випередження, розуміючи, що Трамп справді готовий до, я б сказав би, більш радикальних рішень, ніж ми бачили до цього. Тобто і зараз так виглядає, що він знов, Трамп йому дає, давайте так скажемо, черговий якийсь, знаєте, як от в комп'ютерних іграх, додав трохи часу. Да, тобто, ну, то так це виглядає. Тобто, по суті, от після цієї розмови з Путіним ми побачили, що Трамп от, принаймні, в публічній площині почав, от, скаже, знов відходити, да, від такої радикальнішої позиції і говорити про те, що ну давайте подивимось, от мені запропонували, да, зустрітися в Будапешті з Путіним. Можливо, я поговорю про те, що це пані Левіт, тобто прес-секретар Білого дому, почала говорити, що можливо і потім буде зустріч на трьох, що Трамп знов цю тему підніме і так далі. Тобто, щоб зустрілися і президент України, і Путін, і Трамп, і, власне, обговорювали ситуацію з російсько-українською війною. Тобто, по суті, таке складалося враження, що Путін щось запропонував Трампу таке, що Трамп вирішив йому знов надати якийсь додатковий час на подальші дії. Да, тобто, тому що, ну, скажімо так, із того, що я бачу, наскільки я можу здогадатися, і, в принципі, ми це бачимо в ЗМІ, скоріш за все, там знову виникли якісь солодкі економічні теми, які, як ми знаємо, Трамп дуже до них так палко, пристрасно відноситься. Да? Тому що от вже почали писати, що буцімто цей проект про будівництво тунелю чи то мосту у Берінговому проливі між Росією і Сполученими Штатами Америки, між Аляскою, так, а буцімто там, але там 100 кілометрів, ну, знов таки, нібито той же Кирило Дмитрієв пропонував, і знов це якось виринуло в розмовах з Трампом, побудувати там оцей тунель і назвати його на честь і Путіна, і Трампа, да, і, ну, а ми знаємо, що Трамп палкий, ну, тобто він, скажімо так, йому подобаються якісь такі, знаєте, проекти, які названі в його честь і так далі. Потенційно могло це вплинути, могло це вплинути. Тому я б сказав би так, що Звісно, цей контекст розмови, він буде впливати на те, як буде відбуватися, ми розуміємо, розмова між Володимиром Зеленським і Трампом. Але із того, що я бачу, і от я вже сказав про те, що все ж таки передувала до цього робота української делегації в Штатах на різних рівнях, да, і на промисловому, і на військовому, і так далі. Мені все ж таки здається, що якою б не була, знаєте, тут зараз гра або публічна позиція Трампа з приводу тих же томагавків і так далі, але є позиція Сполучених Штатів Америки. І Трамп може, звісно, намагатися туди-сюди нібито варіювати її, але вона є. І засадничо ми бачимо, що вона є на тому, що Сполучені Штати Америки продовжать підтримувати Україну. Тобто, грубо кажучи, ну, знаєте, оці фантазії росіян на те, що буцімто Штати там обміняють нас на домовленості з Росією і так далі, вони не працюють. Тобто Трамп, знаєте, хто б там, можливо, в оточенні Трампа, ми можемо здогадатися, хто, да, там не казав би, давай тут домовимося і так далі, але я маю на увазі той же Віткофф, да, потенційно, ми здогадуємо, що він може там пропонувати Трампу, але це не впливає на те, що Трамп може просто взяти і оцей корабель під назвою Сполучені Штати Америки розвернути в інший бік. Мені все-таки здається, і це дуже слід відмітити, що те, як ми побудували останнім часом, да, стосунки зі Штатами, і знов таки погоджуючись і пропозиції щодо перемир'я, і ту саму мінеральну угоду, да, про яку багато хто критикував, але по суті ми пам'ятаємо, як вона голосувалася, да, всім скопом, Радою, Слуги народу, всі голосували, і це вплинуло зараз, що Трамп залишається в процесі, і Сполучені Штати Америки як держава залишаються в цьому процесі. Тому я б сказав би так, я з обережним оптимізмом відношусь до цієї зустрічі. Можливо, ми не почуємо прямо, нам би хотілося почути зараз про там, не знаю, величезну кількість томагавків, да, які Штати нам передадуть, чи про санкційний тиск дуже жорсткий по відношенню до Росії, чи з приводу цих ресурсів, але я думаю, що просто напрямок вже очевидний. Тобто Трамп може зараз частково, знаєте, спробувати нібито відхилити на певний період, да, цей, ну, якби ключовий орієнт, але це ненадовго.
Також і не можемо не обговорити з вами питання Китаю, адже ось почала з'являтися інформація з приводу того, що голова впливового комітету Конгресу США Джон Мулинара різко оцінив роль, так би мовити, Китаю у війні РФ проти України, і він наголосив на тому, що КНР активно фінансує військову машину, знову ж таки, Російської Федерації і навмисно хоче послабити США, підтримуючи своїх глобальних супротивників. Про це пише видання «Київпост». І також додав він наступне: ці фотосесії з Владимиром Путіном, Кім Чен Ыном, іранським керівництвом дійсно показують суть і напрямок їхніх дій. Тож, як ви вважаєте, наскільки серйозно взагалі Вашингтон наразі от готовий, так би мовити, реагувати на зростаючу підтримку Росії з боку якраз таки КНР санкціями, тиском чи, можливо, реальними економічними протистояннями? Як ви вважаєте?
Знаєте, мені здається, що Вашингтон в цілому їх, ми це бачимо, дуже хвилює амбіції, які час від часу ну, Китай продукує, тому що ми розуміємо, що ситуація з російсько-українською війною і такою неоднозначною позицією Китаю, насправді, хоча він член Ради безпеки, да, і міг би навпаки активніше думати про завершення конфліктів і так далі, сприяти цьому, але от та позиція, яку Китай офіційно демонструє по відношенню до Росії, це, звісно, Штати непокоїть, та, тому що, ну, у Китая, і вони це не приховують, я нещодавно читав їх одну з доктрин, яку вони готують от в вересні місяці, про те, як вони собі уявляють міжнародний порядок і так далі. У них побудована ідея на тому, що вони, скажімо так, паралельно, ну, от існуючий міжнародний порядок має в нього більш активніше вбудуватися Китай і інші країни глобального півдня, що пора посунути, да, як вони проголошують, вплив західних країн і так далі. І я думаю, що оце все разом, плюс торгівельна історія, ну, тобто Китай зараз дуже активно, на відміну від Штатів, виступає за економічну глобалізацію і так далі. А ми бачимо, що зараз позиція Штатів якраз скоріше в тому, щоб да, створити оці протекціоністські бар'єри і так далі. Це все впливає на позицію Вашингтона. Да? І російсько-українська війна, вона тут теж є елементом цього, ну, більш широкої картини. Тобто, по суті, якщо ми говоримо про позицію Пекіна, вона полягає в тому, щоб, ну, з приводу Росії, ми це бачимо, їм, по суті, не вигідне ні виграш Росії, але не вигідний і програш Росії. Їм вигідна історія, як є, бо це дозволяє переорієнтовувати західні ресурси на, скажімо так, от сюди, да, і Китай думає, що тим самим він може довший період себе убезпечити, да, реалізуючи іншу свою програму, там один шлях і так далі, інші економічні проекти, як вони це називають, дипломатія публічних сервісів, да, реалізовувати далі в країнах глобального півдня. Мені здається, що в Сполучених Штатах Америки, ну, Трамп це усвідомлює, да, і насправді його політика, от ми інколи собі задаємо питання, чому він так готовий нібито довго терпіти, да, російські оці всі туди-сюди і так далі. Да, тому що, мені здається, Трамп все ще якоюсь мірою він думає, що Росія може якось вдасться від Китаю від'єднати. Да? Тобто, якщо ми хочемо просто зрозуміти, чому Трамп так себе веде, от мені здається, що тут слід просто мати на увазі, що у нього десь отакі є думки. Да? Інша справа, що ми бачимо, що Росія це використовує по факту, да? І Китаю це вигідно, як це не парадоксально, да? Оці постійні ігри, а для того, щоб далі продовжувати ту ситуацію, як є.
Пане Олексію, ще наостанок хотіли трішки і поговорити про вибір країни, де нібито буде відбуватися саміт між Дональдом Трампом і російським диктатором Путіним. Адже бачимо, в мережі багато вже коментарів з'являється, зокрема і щодо вибору країни, щодо того, що в Угорщині дали зрозуміти, що Путін може не боятися арешту за ордером Міжнародного кримінального суду, коли приїде до Будапешта на саміт із Трампом. І про це, звісно ж, Сіярто заявив. Ну і не забуваємо, що попередньо Орбан також прокоментував, він вже говорив телефоном із лідером Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Ну і також про це вже і в Кремлі зазначали. І цікаво, що Орбан говорив про острів миру, що Угорщина – це нібито так званий острів миру. Ну, звучить досить таки цікаво, якщо зважати на позицію Угорщини стосовно України. Але все ж таки, хотіла вашої думки запитати, чи чекає нас Аляска 2.0, чи поділяєте ви думку і журналістів Bloomberg, які говорять, що другий саміт Трампа і Путіна може стати холодним душем для України?
Ну, дивіться, давайте тут важливий момент, що взагалі цей, ну, чи він відбудеться <laughs> сам по собі. Так, вони так нібито публічно заговорили і про Будапешт і так далі, але давайте так відмітимо, навіть чисто логістично, от якщо ми подивимось на карту, да, ну, мені не зовсім до кінця зрозуміло, як Путін збирається діставатися до Будапешту, да, тому що, ну, от просто через Україну він не зможе дістатись по зрозумілим причинам, да. Тобто через Польщу, ну, я думаю, теж навряд чи, да? Тобто там, якщо так подивитися по карті, гіпотетичний маршрут, да, цього гіпотетичного саміту, то він десь там через Кавказ, потім через Туреччину, потім через Болгарію, чи можливо через Македонію, потім через Сербію, і так він нібито може дістатися потенційно до Будапешту. Але знов-таки відкрите питання, да? Тобто чи готові деякі інші натівські країни його літак пускати, тим паче, що ми бачили, що, наприклад, з приводу навіть тієї ж Туреччини, да, яка входить в НАТО, ну, відкрите питання, чи як прям вони будуть, знаєте, готові так от легко його літак через свою територію пускати. Тому тут ще є і ці питання, давайте відмітимо. Тобто, чому Трамп так активно просувається, почав говорити про Будапешт? Ну, я думаю, що тому що, скоріше за все, Орбан прохає Трампа про це, тому що у Орбана вибори. Орбана вибори цією весною, і йому потрібно своєму виборцю показати, що от його зовнішня політика, його окремішність в межах Європейського Союзу, да, от така от його Баба Яга проти і так далі, тому подібне, от що вони от зіграли, грають свою роль. Да, тобто продати своєму виборцю додатковому, тим, хто коливається, показати, що, бачите, от він зміг зорганізувати в Будапешті таке подію такого масштабу і так далі. Плюс тут ще інший момент, у нас чомусь про це менше говорили, але от я коли дивився, чому Будапешт, можливо, потенційно тут може обраним бути місцем, а Угорщина першою з країн Європейського Союзу, і це, до речі, безпрецедентно, вона заявила про те, що виходить з міжнародного, виходить з міжнародного трибуналу, да, з міжнародного МУСу, з міжнародного суду, з юрисдикції, який видавав ордер на Нетаньяху, Путіна і так далі. Тобто, що вони виходять з дії Римського статуту. Це безпрецедентно. Вони про це заявили влітку цього року. І згідно Римському статуту, у них є рік на те, щоб, ну, якщо та країна, яка виходить з цього статуту, да, рік на те, що має пройти від дати заявки і виходу. Але Угорщина першою взагалі з країн Європейського Союзу, такого ще не було, тому що всі країни Європейського Союзу, вони ратифікували Римський статут, зрештою ми ратифікували Римський статут, і вони зобов'язані його виконувати. Угорщина першою з країн, яка виходить з нього. Да, тобто я думаю, що вона ще, можливо, отримує в подальшому певні санкції або обмеження з боку Європейського Союзу, тому що все ж таки це, в принципі, частина, мабуть, обов'язків країни, яка входить в Європейський Союз, виконувати Римський статут, але зараз є як є. І я так розумію, що Орбан намагається зараз цю історію використати, що, от бачите, ми виходимо з дії Римського статуту, але якщо читати уважно Римський статут, то там взагалі-то цілий рік ще, тобто до літа 26-го року, Угорщина зобов'язана виконувати ордери Римського статуту. Знов таки, ну, ми розуміємо, що, скоріш за все, якщо цей саміт, да, відбудеться, то Угорщина буде це ігнорувати, як, на жаль, робила і Монголія. І в Душанбе, коли була зустріч Путіна і Алієва, наприклад, так, на яку ми бачили, вони проігнорували тоді те, що вони входять, да, під юрисдикцію Римського статуту. Але для Угорщини я не виключаю, що це може далі все ж таки закінчитись більш жорсткими обмеженнями, тому що все ж таки всі країни Європейського Союзу наразі, які ратифікували Римський статут, вони зобов'язані його виконувати. І Угорщина поки що до літа наступного року вона теж зобов'язана його виконувати. Але я думаю, що оця історія виборча, плюс історія пов'язана з тим, що Трамп, ми знаємо, він хоче, у нього є своє специфічне стосунок до відношення до Європейського Союзу. Я думаю, от через те обрана Будапешт цим місцем. Для нас, звісно, це викликає у нас, знаєте, двояку ситуацію. Я розумію, чому. По-перше, ну, на території Європейського Союзу буде відбуватися ця зустріч. Ну, погодьтесь, це вже само по собі, якби, ну, викликає моменти. По-друге, Будапешт. У нас є в країні оця тінь Будапештського меморандуму, да, який ми до цього часу обговорюємо, там, вигідно, невигідно, до чого він призвів, якби не було його і так далі. І це теж впливає, звісно. Да? Тому я розумію, чому інколи у нас теж таке є очікування, а що ж там буде. Але давайте так, давайте наперед не втрачати все ж таки сподівання, що буде в наших інтересах, я відмічу, тому що все ж таки ми пам'ятаємо, чим закінчилась Аляска, да? А вона не закінчилась так, як це собі мріяли в Кремлі. І давайте не забувати, що все рівно без Києва, без рішень, які у нас будуть тут прийматись, ну, Трамп нічого, і ми це вже побачили, він не зможе прийняти.